Близько 30 пунктів моніторингу за якістю атмосферного повітря наразі працюють на території Кривого Рогу.
Дані та інформація, отримана в результаті моніторингових досліджень атмосферного повітря, є основою для визначення ефективності природоохоронних заходів, для визначення якості атмосферного повітря та його впливу на умови життєдіяльності мешканців міста та на стан, яким чином може впливати на стан здоров'я.
На сьогоднішній день в місті Кривий Ріг функціонують 28 постів автоматичного спостереження, з яких 5 міських та 23 промислових підприємств, що розташовані на межі санітарно-захисних зон. Дані міської системи передаються на сервер бази даних з 20-хвилинним інтервалом по таким інгредієнтам, як загальнопоширених, це діоксид азоту, оксид азоту, оксиди вуглецю, діоксиду сірки та специфічних сірководню та аміаку, а також метеопараметри.
Попри те, що традиційно найбільшими забруднювачами є промислові підприємства Кривбасу, та показники викидів автотранспорту стають усе вищими. Для вимірювання такого виду забруднень у місті працюють спеціальні мобільні лабораторії.
Автотранспорт є одним із потужним джерелом забруднення атмосферного повітря. Особливо це зараз відчувається на фоні зниження виробничих потужностей підприємств. Автотранспорт, він залишився, він є, нікуди не дівся. Тому ми розпочали таку роботу, досліджуємо вплив автотранспорту на якість атмосферного повітря.
Виміри проводять поблизу доріг. До уваги береться час доби, кількість та тип автотранспорту.
Розділяється транспорт легковий, вантажний транспорт. Під час вимірів визначаються концентрації пилу, діоксиду азоту, діоксиду сірки, оксиду вуглецю, а також визначаються метали, це в нас арсен та свинець. Потім ці дані будуть аналізуватися, сопоставлятися, і цю роботу будемо проводити далі для того, щоб все ж таки визначити, яка доля впливу автотранспорту на якість атмосферного повітря.
В мирний час в режимі онлайн криворіжці мали змогу відслідкувати стан атмосферного повітря через міський веб-портал. Зараз він не працює через вимоги воєнного стану, але робота не припиняється.
Відповідно до вимог постанови номер 263 від 12.03.2022 та рекомендацій Міндовкілля в частині закриття доступу до інформації, що містить картографічні матеріали та географічні координати, робота сайту Криворізький ресурсний центр та, зокрема, модулі «Екомоніторинг» тимчасово обмежені. Не дивлячись на це, спеціалісти аналітичного відділу на постійній основі аналізують всі дані, що надходять до серверу міської бази даних.
Михайло Бистров, Денис Захаров, Вадим Діденко. Цей день.